Та інформація, яка появилася про те, що у нас зменшується рівень інфляції там в червні порівняно з січнем, на мій погляд, це інформація, яка не заслуговує взагалі ніякої уваги. Це просто маніпуляція цифрами. Я, звичайно, можу помилятися в тому, що говорю, але колись я їздив у Київ на нараду по бізнесу, яку проводив Кабінет міністрів і адміністрація президента. Це було дуже давно, і там прем'єр-міністр сказав такий вислів. А я його запам'ятав на все життя, цей вислів. Темпи спаду виробництва зменшились на стільки-то процентів. От зараз подумайте, темпи спаду виробництва зменшились на стільки-то процентів. Ну, абсурд, дурня, і тут нема про що говорити. Так от, коли ми говоримо про інфляцію, треба говорити не про проценти, які були в січні, що вони були в січні більші, а в липні стали меншими, а про порівняльні цифри, про споживчий кошик треба говорити, а який він. Тому що інфляція – це така річ, яка маніпулюється трішечки цифрами. Ну, наприклад, яка інфляція з попереднім роком чи з попереднім місяцем? Це означає, що схуднув, худнув, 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 там схуд на 25%, став дуже <laughs> тоненьким, а потім ще дохуднув ще на 10%. То це, ну, скажімо так, непорівнянні цифри. Мені здається, що коли ми говоримо про інфляцію, то треба переходити на мову цифр, на споживчий кошик, на валовий національний продукт, на валовий національний продукт в країні в цілому і на душу населення, на державні золотовалютні запаси, які, тобто є певні економічні показники, які реально відображають стан речей економіки в країні. Інфляція – один із показників. І якщо його вирвати отак з загальної канви, то це носить трішечки інколи популістичний характер, або це такі робляться вкиди, ну, псевдосенсаційні, які не мають там особливого підґрунтя. Взагалі-то треба просудити про ситуацію не по фрагментам і частинкам, а по цілісності. А для цього треба, ну, давати цілісну картину економічного стану речей. І на завершення, я не думаю, що економіка України там бурхливо почала розвиватись, відроджуватися. Військовий комплекс так, однозначно, бо в нас немає іншого варіанту, і це той локомотив, який зараз задає темп розвитку економіки, тому що військовий промисловий комплекс – це теж економіка, це теж робочі місця. Ну, правда, ніде діти. Ми живемо за рахунок тих інвестицій зарубіжних і кредитів, і безповоротної фінансової допомоги, тому що там є декілька напрямків: це безповоротна, це кредитна допомога, скажімо, і за рахунок неї ми по великому рахунку живемо, і пенсії, і заробітні плати держслужбовців, нашим військовим в основному йдуть за рахунок зарубіжних спонсорів і інвесторів наших. Скажімо, а якщо ми говоримо про українську самодостатність, то під час війни, коли ми втратили 20% територій і велику кількість промислового потенціалу, бо він був сконцентрований якраз в східних областях України, то я не думаю, що наша економіка зараз за рахунок тих переселенців, коли переносять бізнеси. Це поодинокі випадки, коли бізнеси переносять із сходу на захід України. А в свій час, як на мене, ну, напевно, тут, можливо, і не можна звинуватити наш уряд і наших держслужбовців, вони згаяли час в перші місяці війни. Згаяли в тому плані, що тоді була війна, почалася, тоді був шок, тоді в першу чергу фронт, солдати, військові дії, і мало хто думав тоді про економіку. А що тоді відбувалося? Тоді колективи і цілі підприємства Сходу України переїжджали на Західну і Центральну Україну, в основному на Західну. І я знаю про те, що знаю не теоретично, особисто знаю, тому що до мене такі підприємці звертались, вони тоді були в пошуку інфраструктури, скажімо, де можна було б розмістити свої виробництва, тобто перенести обладнання і колективи. Треба було тільки приміщення, і треба було додаткове сприяння з кредитними ресурсами для цього всього. І я знаю, що звертались і в обласні держадміністрації західних регіонів, і там, де це успішно завершилось переносом, це поодинокі, на жаль, випадки. Це там, де зуміли зберегти бізнес. Але більшість бізнесів розвалилися. Розвалились чому? Тому що обладнання поперевозили, десь їх покидали на якихось стоянках, на якихось промислових площадках, це обладнання в ящиках, скажімо, і місяцями шукали оці площадя, де можна було б розмістити свої виробництва. А за ті півроку, що шукали, то люди півроку не їли, не мали зарплати, і колективи повтрачались. Основне, що я хочу сказати, що тоді втратили робочі колективи. На десятки, сотні таких підприємств, які перемістилися із сходу на захід, ну, можливо, якась менша половина змогла інтегруватися і розпочати свою діяльність. Висновок, на жаль, таки трішки сумний. Ми втратили частину нашого економічного потенціалу і наших промислових підприємств не тільки тому, що вони були там знищені на сході України, а тому, що, на жаль, вони не змогли інтегруватися, скажімо, тут, в західних наших областях. Ну, це моя правда. Дай Боже, щоб я помилявся.